На позачергову сесію облради депутати зібрались завчасно. На розгляд винесено суто технічні, але термінові для військових питання по забезпеченню батальйону тероборони «Горинь». Смуту вносять кількадесят активістів, переважно з УНСО, що прийшли на сесію в камуфляжах із символікою. Але вимог перед засіданням жодних не оголосили. Засідання починають з традиційного вже гімну і хвилини мовчання за загиблими в АТО. Під пильним наглядом націоналістів депутати починають засідати. Першим ділом заслуховують начфіни рівненського військкомату. На минулій сесії виділили більше двох мільйонів гривень на місцевий батальйон тероборони. Гроші освоюють, освоюють, а витратити не можуть. Військові кивають на законодавство, дякують волонтерам.
Я не знаю, чи потрібно звернення якесь подавати на Верховну Раду, може до президента, що змініть в кінці кінців цей закон. Якщо це є предмети військового призначення, і на сьогоднішній день, будь ласка, висвітіть на сайті тих виробників, які займаються виробництвом, на офіційному державному сайті, і дозвольте е, людям безпосередньо контактувати з тими підприємствами і закуповувати в них продукцію. Там сто двадцять два, по-моєму, чоловіка відправлялися туди, то вони єдине не отримали бронежилети. Ті, які отрим-, поїхали раніше, вони отримали бронежилет, вісімдесят один бронежилет від Міністерства оборони вже в централізованому порядку отримали. А решту бронежилети були надані волонтерами, благодійниками. Ну, дякуємо дуже, тому що дійсно ми би без вас просто цього не зробили. От. Ми би так і далі ці папери переписували все.
Гроші, а це три транші по дев'яносто дев'ять тисяч гривень на ремонт техніки і закупку бронежилетів з шоломами, депутати виділяють і продовжують думати про армію. В обласному бюджеті почали шукати кошти на відновлення бойової техніки на складах консервації в області. Одному з таких навіть штат чи не вчетверо розширити планують.
Пропоную звернутися до керівників підприємств області, взяти в свій штат три-чотири таких токаря, по дві, по три тисячі, не збідніємо, але виграємо війну. Я вже своєму департаменту дав розпорядження, мені за вчорашній день вже знайшли чотири таких спеціаліста. І ми їх беремо з сьогоднішнього дня і в своєму штат, але вони будуть працювати там. Тому е, е, при цьому звертаюсь до керівників комерційних підприємств. Візьміть таких спеціалістів по два, по три, і не треба нам буде звертатись до НАТО.
І тільки на робочі питання на сесії закінчились, на трибуну піднявся представник людей в камуфляжах та з прапорами нагадати про Революцію Гідності.
Є люди, які абсолютно не вчаться на своїх помилках і розуміють тільки силу. <clears throat> Передайте пану Берташу, якого немає сьогодні в залі присутніх, і всім його вірним псам, що в нього є п'ятнадцять днів для того, щоб він і всі його пси поскладали депутатські повноваження і пішли з державної служби. <clears throat> Тому що на їхніх руках кров, кров майданівців і кров наших людей, українців, які зараз воюють в зоні АТО.
Ультиматум громади підтримав і голова обласної ради. Його зміщення з посади активно обговорювали в рівненському політикумі вже кілька тижнів.
Говорити можна багато, да? Хочемо побачити дію. Тобто питання друге, що кадрові перестановки якісь там, Берташ І інші, так, ті, які регіонали, які колишні. Зрозуміла позиція, я її повністю підтримую, тому що справа, яка була, вона не доведена до кінця. І останнє стосовно політичних питань, да, присутня політична складова, і мені хочеться більше конструктиву реально для того, щоб не просто балакати, а вже якби щось робити, і треба менше балакати, а більше робити. Ось і все.
За два тижні, двадцять шостого вересня, відбудеться чергова сесія облради. Тоді депутати розглядатимуть поточні питання життєдіяльності області, підготовку до зими та багато іншого. Зокрема, хочуть назвати поіменно депутатів-прогульників. Та основна інтрига – ультиматум активістів, який спливає днем раніше. Тож чи втримається Михайло Кирилов у своєму кріслі та чи зайдуть екс-регіонали до сесійної зали, вирішуватиметься у кулуарах у найближчі два тижні. Дмитро Леонтьюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.